Всім ще раз доброго ранку, доброго суботнього ранку. Всього вам найкращого. І е, народилося це відео буквально щойно, секунду назад, спонтанно. <coughs> Іду, зустрічаю. До речі, хто дивиться регулярно мої відео, вже цю тему ми з вами зачіпали. Давайте ще раз я вам її нагадаю. От е, у вас усіх є маленькі дітки, майже у всіх внуки. Навчіть їх не робити так, розумієте? Е, тому що ж ми всі прагнемо е, бути справжніми українцями, е, бути розумними, гарними, чемними. І ось дивіться, е, коли ви зустрічаєте людину, ви з нею що вперше робите? Вітаєтесь. Добрий вечір, доброго здоров'ячка, доброго дня, доброго ранку. Найчастіше ми зустрічаємося вдень, оскільки це наша найбільша активність, і ми кажемо «добрий день». Чемні люди відповідають «доброго дня», і вам доброго дня, доброго здоров'я. Але дуже часто, і ви це чули неодноразово, можливо, самі так робите, на відповідь «добрий день» кажете «добрий». Що це означає? Поясніть мені. А я вам роз'ясню так, як розуміють це всі люди. Наприклад, якщо ви насипали комусь тарілку борщу, а потім підійшли, ця людина їсть, а ви питаєте «добрий? Добрий борщ?» Доброго дня. То людина вам відповідає «добрий, добрий». А коли ви кажете «добрий день», а людина відповідає «добрий», то це означає що? Що вона говорить про себе. А вітаємося ми, то ми бажаємо, зичимо один одному доброго дня. Не знаю, тисячу разів я повторювала. Ем, ну, по-перше, цій людині образливо. Краще б не віталися, розумієте? А по-друге, ви показуєте те, що ви, мабуть, і значення цьому не дуже придаєте. Ну, добрий, то добрий. Вітаєшся, то вітайся собі на здоров'я. Краще, мабуть, просто головою кивнути. Ну, це так, знаєте, навіяло. Навіяло. І просто я вам такий яскравий приклад привела з борщем. Порівняти навіть уже не знаю з чим, щоб ви просто знали, що, до чого і як. Ось День Святої Варвари. І всі люди йдуть, поклоняються Варварі.
І ми теж зараз сходимо. Таке знімати всередині я не буду, тому що я не попереджувала. Але до храму ось підійду, зніму, щоб ви могли від щирого серця, хто не може зараз відвідати храм дану хвилину, особливо для вас, наші захисники, щоб ви знали, що свята Варвара тримає руку над вами, вона завжди захищає вас, вона завжди молиться, тому що немає більшого, більшої слави для людини, ніж захищати свою батьківщину. Всіх ще раз з Варварою, будьте здорові, перемога скоро.